Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами бензинова косілочка Oleo-Mac від італійського виробника. Маркіровочка її G сорок чотири R K Comfort. Це, друзі, новиночка на ринку. І хотілося б разом з вами роздивитися, що ж це за новиночка. Іде, друзі, отакий от в неї травозбірничок з двох частин. Не збирав, щоб показати, як виглядає він в упаковочці. Пластик. Так що мороки багато не буде, промили. І далі приступили до роботи. Ну, і серце самого італіянського апарата от такого, це її новенький двигатель Ємак, це від італіянського виробника, показую, друзі, от К шістсот п'ять О Ш В. Це досить економний, друзі, та надійний двигун, чотирьохтактний, тобто паливо заливається окремо, а мастило окремо, друзі. Бензинчик заливається сюди чистий. Двигун саморегулюючий. Тобто, як ви бачите, ніяких тросиків, нічого немає. Вижали щеплення, запустили, і двигун працює. Як то так, друзі. Так, у нас йде регулювання покоса в чотири положення від двадцяти восьми до сімдесяти п'яти міліметрів. Отакі от добротні колеса на подшипниках. Кожне колесо, друзі, регулюється окремо. Трошки. Що, на мій погляд, сама оця регулювання по висоті більш довговічна, тому що нічого не буде розбиватися, подшипники на пластинах, а регулятор на кожне колесо окремо. Дека в нас іде металеве з порошковим покриттям.
Он, Made in Italy. Заглянемо всередину, покажу, який там от ніж. Отак, друзі, як то виглядає. Дана газонокосілочка Oleo-Mac G сорок чотири R K. Друзі, хто хоче мати надійну газонокосілочку, яка буде економить паливо, да не тільки економить паливо, економить ваші нерви, тому що все тут, друзі, продумано, не буде ва-, при роботі трусити вам руки, а при роботі просто дійсно будете получати задоволення. Зацікавило, заходьте на сайт електромотора, да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.